Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятий день тижня, п'ятниця. І ви вже добре знаєте, що п'ятниці ми займаємось вивченням звуків української мови. Ми вже з вами познайомилися із багатьма звуками. Давайте їх пригадаємо. Погляньте на перший рядок. Це літери, які позначають голосні звуки. А, У, О, Е, И, І. При вимові голосних звуків повітря вільно виходить із ротика, не зустрічаючи жодних перешкод. Літери, які позначають голосні звуки, позначені червоним кольором. У другому рядку літери, які позначають приголосні звуки. М, П, Т, К, Н, Х, Ф, Б, Д, Г, В, Л, С, З, Ш, Ж. При вимові приголосних звуків повітря на своєму шляху зустрічає перешкоду у вигляді зімкнутих губ, зубів чи язика. Літери, які позначають приголосні звуки, написані синім кольором. Щоб дізнатись, який звук ми будемо вивчати сьогодні, пропоную вам послухати вірш. У ньому наш новий звук зустрічається дуже часто, отже, будьте уважні. Корівонька чорненька, молоко біленьке, рано вранці в середу пригнав Прокіп череду, а корови в череді рябі, чорні та руді. Який звук чуємо у вірші найчастіше? Так, це звук Р. Промовте звук Р біля дзеркала. Губи у вільному положенні, зубки зближені, але не зімкнені. А де знаходиться кінчик язика? Кінчик язика піднятий до бугорочків за верхніми зубками і вібрує там. Отже, повітря не може вільно виходити з рота, воно зустрічає перешкоду. Ми можемо довго проспівати звук Р. Р, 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 Р.
Ні, не можемо. Звук Р приголосний. Ось це хлопчик Роман. У Романа сьогодні день народження. Він отримав багато подарунків. Всі назви подарунків Романа закінчуються на звук Р. Один подарунок потрапив до Романа випадково. Назва цього подарунка не закінчується на звук Р. Відшукаймо випадковий подарунок. Що ми бачимо у фіолетовій коробці? Так, це зефір. Скажімо разом зефір. Де у слові зефір чуємо звук Р. Зефір. Так, в кінці слова, отже, цей подарунок для Романа. Що ми бачимо у синьому пакунку? Це якір. Якір. Де звук Р? Так, в кінці чуємо звук Р. Отже, нам підходить якір. Що ми бачимо у рожевому пакунку? Там інжир. Скажімо разом інжир. Де чуємо звук Р? Так, в кінці слова. Отже, цей подарунок дійсно для Романа. Що лежить у зеленій коробці? Так, це катер. Катер. Де знаходиться звук Р у слові катер? У кінці слова. Залишаємо і цей подарунок. Що лежить у червоній коробці? Це ж дракон. Скажімо разом дракон. Дракон. Де чуємо звук Р у слові дракон? Всередині слова. Отже, ось він. Цей подарунок потрапив до Романа випадково. І у жовтій коробці бачимо, що? Светр. Светр. Де чуємо звук Р у слові светр? Так, в кінці слова підходить нам такий подарунок. На письмі звук Р позначається буквою Р. Погляньте, ось так вона виглядає. Запам'ятали? Зараз будемо її шукати. Погляньте на предмети на екрані та спробуйте з'ясувати, де сховалася буква Р.
Рибки схожі на букву Р, ракета, труба, робот схожий на букву Р, вітрильник, багет з бубликом схожі на букву Р. Пропоную вам сьогодні продовжувати вчитись об'єднувати звуки у склади. А також спробуємо знайти слова, які починаються на ті склади, які ми утворимо. Ось погляньте, якщо до звука Р додати А, разом це буде ра. Погляньте на картинки, яке слово починається на ра. Равлик. Звук Р додаємо звук О, разом буде ро. Яке слово починається на ро? Ромашка. Звук Р. Додаємо звук Е. Разом буде ре. Яке слово, на вашу думку, починається на ре? Ремінь. Звук Р додаємо звук І. Разом буде рі. Яке слово починається на рі? Річка. Звук Р додаємо звук И. Разом буде ри. Яке слово, на вашу думку, починається на ри? Риба. Звук Р додаємо звук У. Разом буде ру. Яке слово, на вашу думку, починається на ру? Рушник. Щоб краще запам'ятати звук Р та букву Р, пропоную відшукати вдома три предмети, які починаються на звук Р, і сфотографуватися із ними.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Малята, сьогодні пропоную вам поговорити про бажання. У кожного із нас є різні бажання. Інколи вони фантастичні та на перший погляд здаються нездійсненними. Пропоную вам переглянути трейлер до мультфільму «Дракон бажань» та дізнатися, які бажання були у головних персонажів цього мультфільму.
Поміркуйте, яким чином бажання Діна втілилося у реальність за допомогою власних дій чи за допомогою дракона. А що б ви відчули, якби ваше бажання не здійснилося? І навпаки, що б ви відчули, якби ваше бажання здійснилося? У вас є заповітне бажання? Як, на вашу думку, чи може це бажання здійснитися? Діти, а ви пам'ятаєте, що трапилось із веселими друзями в історії Ізі та складний вибір? Пропоную вам переглянути цей мультфільм та пригадати, як Ізі зміг дослухатися не тільки до бажань інших, але й до власних.
Габі було ніяково від того, що їй боязко запропонувати друзям погойдатися на гойдалці разом. А Семі ж планував пограти в теніс і приніс нову ракетку. Ізі поглянув на Семі, а потім на Габі. Що ж мені обрати, щоб нікого не образити? А у що б я сам хотів пограти? Розмірковував Ізі, відчуваючи, що не може вибрати. Ізі, хочеш пограти зі мною в пінг-понг? Запитав Семі. Так, залюбки. Але як же Габі? Ми не можемо відчинити хвіртку, відповів Ізі. Семі розумів, що Ізі складно обрати, та хотів допомогти знайти рішення. Можливо, ти спочатку пограєш зі мною, а потім перелетиш огорожу ігрового майданчика і пограєш з Габі, запропонував Семі. Так, це гарна ідея. Так я зможу погратися з вами обома, захоплено відповів Ізі. Хто перший впустить м'яч, той стрибне у воду, весело вигукнув Семі. Згодом Ізі захотів погратися з Габі, яка, здається, вже засмутилася. Ізі стало ніяково через те, що Габі сумувала. Вибач, але тепер я мушу перелетіти через огорожу і погратися з Габі, сказав Ізі, сподіваючись, що Семі його зрозуміє. А я вже подумала, що ви про мене забули, сказала Габі, яка вже почала відчувати себе самотньою. Погойдавшись трохи з Габі, Ізі пригадав, що Семі по той бік огорожі лишився на самоті. Якщо я граюся з Габі, то Семі сумує, а коли я граюся з Семі, то сумно вже Габі. Що ж мені робити? Подумав Ізі. Аж раптом Ізі побачив рушник на огорожі ігрового майданчика, і його осяйнула ідея. Чому б нам не погратися разом? Погляньте, під рушником я знайшов засув на огорожі, вигукнув Ізі. Семі спробував штовхнути хвіртку, але вона не відкривалася. Під нею виявилося занадто багато піску. Габі підстрибнула до хвіртки і почала відкопувати пісок.
Ура! Ми це зробили! Зрадів Ізі. Завдяки командній роботі друзям нарешті вдалося погратися разом. Ізі одночасно грав у пінг-понг з Семі та гойдався з Габі. Ой, Ізі відбив м'ячик так сильно, що він впав у воду. Але якось м'ячик одразу повернувся назад. О, <laughs> це кит хоче теж з нами погратися, засміялися друзі. Складно зробити всіх щасливими, подумав Ізі. Для Ізі було неважливо, чим займатися, головне, аби всі друзі могли грати разом. Семі та Габі, які у цій ситуації по черзі відчували себе осторонь, усвідомили, наскільки складно Ізі було вибрати, з ким гратися.
Дітки, дуже важливо вчитися усвідомлювати, наскільки реальні наші бажання та які конкретні кроки потрібно зробити, щоб втілити їх у життя. У кожного із нас є своє заповітне бажання, але нині у всіх нас, українців, одне велике бажання на всіх – це перемога та мир. Тому сьогодні я пропоную вам зліпити пташку миру, голуба. Для ліплення нам знадобиться солоне тісто, дошка для ліплення та стека. За допомогою стеки ділимо тісто на один великий шматок та два менших. Розминаємо тісто у долоньках, щоб воно стало м'яким та еластичним. Великий шматок згортаємо у кулю, а потім у стовпчик. Приплющуємо тісто. З однієї сторони пальчиками формуємо голову птаха, з іншої сторони формуємо хвостик. Пальчиками витягуємо та загострюємо дзьоб. Зі шматочків тіста, що залишилися, ми зліпимо крила. Згортаємо у кулю, а потім у стовпчик. Приплющуємо. Двома пальчиками витягуємо з однієї сторони тісто, робимо ніби пір'їнки.
Приладнаємо крила до тулуба голуба. За допомогою стеки малюємо пір'їнки на крилах та хвостику. За бажанням можна висушити та розфарбувати голуба. Пропоную і вам зліпити пташечку миру. І нехай якнайскоріше в Україні запанує мир.